П'ять.
Е, По-перше, мене ніхто не сповістив про відкриття провадження. І по нормам закону ви мали це зробити, перш ніж його розпочинати. Вірно?
Ми відправляємо вам постанову про відкриття виконавчого провадження листом Укрпоштою.
Е, ніякого листа мені надіслано не було.
Ви впевнені? Ви впевнені?
Впевнений, я знаходився тут, і це було аж в січні.
Ви на почту ходили?
Аж в січні.
Так, давайте ми оцю з вами неприємну розмову перенесемо тоді на прийомні години.
Е,
Приходьте після другої години, і ми з вами будемо говорити.
ні, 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 ні. Дивіться. Дивіться, я вже надіслав електронний лист.
Ні.
Я надіслав.
Я вам говорю, ви прийдете після другої години, і ми будемо з вами розмовляти в прийомні години.
Е,
Зараз цю неприємну розмову ми з вами закінчуємо. У мене є інші справи.
е,
Коли буде прийомний години для громадян, я вас прийму.
дивіться, дивіться, ви відкриваєте провадження.
Ви мене почули чи ні?
Е, я вас почув, але почуйте мене.
Ну все.
Е, мене сповіщає е, банк про те, що мій рахунок заблоковано.
Ну, все. Я вас не хочу зараз слухати. Я вас зараз слухати.
Розумієте мене? Мене сповіщає банк, не ви. Чому мене сповіщає банк, а не ви? Е, ви ж мали це зробити, вірно? І дивіться, якщо ви не хочете спілкуватися, у вас зараз робочий час.
Я на робочому місці?
Робочий час, але не робочі години, не, не приймальні години.
Е,
Я на
Я вам вже сказала.
ме- мене не хвилює, які у вас приймальні години, неприймальні години.
робочому місці? На робочому місці. Мене також.
Е, дивіться, по факту мені заблоковано зараз рахунок, там невеликі гроші, але е, немає ніяких підстав для блокування, так як ви не впевнилися, розумієте, ви не впевнилися, ваша служба не впевнилася, що штраф був оплачений ще півтора роки назад.
Шановний, шановний, я вам пояснюю ще раз. Я вам пояснюю ще раз. Ви прийдете в прийомні години, і ми будемо з вами спілкуватися.
Ні.
Так.
Ні.
Так. Алло?
Е, ви мене не хочете чути?
Да, я вас слухаю.
Я буду звертатися до вашого керівництва.
Звертайтесь, ми у приймальні години з чотирнадцятої до сімнадцятої.
Гафарову ділянку хто веде зараз?
Марина.
Марина.
Приймальні години з чотирнадцятої до сімнадцятої.
Угу.